Надія Красоткіна. Я хочу миру. Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі й радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були. Так, я так хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб кожного було на серці свято, хлібами колосилася земля, щоб всі сміялись, світові раділи, серця були і світлі, і ясні, й до мрії заповітної летіли, співали чарівні свої пісні. Так, я так хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля. І хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.